Виконуємо практичну роботу дев'ять за підручником інформатика сьомий клас авторського колективу Бондаренко, Ластовецький, Пилипчук, Чистопалов дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Відкриємо середовище розробки IDLE. При бажанні можете використовувати інші середовища розробки. Створимо нове вікно програми, для цього виконуємо File, New File. Змінній S будемо зберігати прізвище. Дане прізвище будемо вводити з клавіатури, а для цього скористаємося функцією input. Змінній number будемо зберігати номер телефона, також його будемо вводити з клавіатури, використовуючи функцію input, але незважаючи на те, що ми будемо вводити число, це буде рядковий тип. А нам потрібно буде робити з зміною number арифметичні операції. Через це рядковий тип потрібно перетворити в цілий. Для цього скористаємося функцією int. Для того, щоб у вас з'явився такий список з підказками, скористайтесь комбінацією клавіш контрол-пропуск. Тепер оголосимо змінну, в якій буде зберігатися зашифроване прізвище. Назвемо дану змінну шифром. Дана змінна буде рядкового типу. Для того, щоб показати, що це рядковий тип, ми ось тут написали лапки одинарні, дві штуки. Але зверніть увагу, що між ними нічого немає. Тобто лапка одинарна і зразу знову лапка одинарна. Хочете, можете писати подвійні лапки, але також двічі. А далі нам потрібно повністю перебрати прізвище посимвольно і замінити кожну літеру кодом даної літери. Перебирати будемо за допомогою цикла з параметром for. Кількість ітерацій циклу буде рівна кількості літер в прізвищі. Тобто нам потрібно знайти кількість символів в прізвищі. А для цього скористаємося функцією len. В кінці рядка пишемо двокрапку, натискаємо Enter і бачите, автоматично утворився відступ. Даний відступ має бути обов'язково. Він рівний чотирьом пропускам або одному натисненні клавіші Tab. Все, що з відступом, буде належати до ось цього циклу for. Ну а далі ми кодуємо. Пам'ятаємо, що закодоване прізвище буде зберігатися в змінній шифром.
Отже, на кожній ітерації циклу до змінної шифри потрібно додавати код літери прізвища. На першій ітерації, бачите, у нас шифр нічого не буде рівне. Значить, зразу додаємо е, коди літери. Код літери визначаємо за допомогою функції ord. Беремо і елемент прізвища. На першій ітерації і рівне нуль. Нумерація розпочинається з нуля, на другій один. Тобто вже беремо другу літеру і так далі, поки не переберемо все прізвище. Але результатом ось цієї функції буде число, а ось шифр у нас рядкового типу. Отже, нам потрібно числовий тип перетворити в рядковий. Для цього скористаємося функцією str. Ну і ще після коду нам потрібно поставити пробіл, пропуск. Ось тут між лапками є пропуск, бачите. Так, ми вже закодували, давайте зразу виведемо, побачимо, чи буде працювати. Збережемо файл save або save as, перший раз немає різниці. Зберігаємо з іменем pract дев'ять. Та виконуємо run, run модуль. Телефон поки що можна вводити будь-що, аби тільки тут цифри були. Так, зашифроване прізвище. Зашифровано правильно. Введіть також своє прізвище. Також зашифровано. Ну, а тепер повертаємося до нашого коду. І нам потрібно ще визначити PIN-код. PIN-код міститиме суму цифр в номері телефону. Тобто те, що ми ось тут ввели. Нам потрібно кожну цифру додати. І також додати кількість символів в прізвищі. Тобто кількість літер. Спочатку підрахуємо суму цифр в телефоні, в номері телефона.
Дану суму цифр будемо зберігати в змінній PIN, оголосимо дану змінну і надамо їй початкового значення нуль. Ну а далі нам вже потрібний цикл з умовою while. Ми в даному циклі будемо перебирати кожну цифру, додавати її до змінної PIN і після цього ніби видаляти її. Тобто в кінці в нас номер number вже не буде більше нуля. Тому умова входження в цикл буде, поки number більше нуля. Зараз, зрозуміло, ми в цикл входимо, тому що number у нас буде більше нуля. Ну і кожну цифру нам потрібно додати до PIN. А як ми будемо визначати цифру? Ми будемо визначати спочатку останню крайню праву цифру. А для цього скористаємося операцією знаходження остачі від ділення. Вона позначається ось таким значком відсотка. Наприклад, якщо в нас сто двадцять три ділимо на десять, це в нас буде дванадцять цілих і три в остачі. Ми цілу частину відкидаємо, а результатом буде три. Отже, так ми знайдемо останню цифру. Додали її до PIN. На першій ітерації в нас буде, це в нас нуль. Тобто нуль плюс три буде три. Ну а далі нам потрібно від number цю останню цифру, в нашому випадку три, відкинути, щоб в нас був дванадцять. І ось це нове значення надати зміні number. А ось тут же скористаємося операцією цілочисельного ділення. Воно позначається як два слеша, два ділення. Наприклад, сто двадцять три ділимо на десять, це у нас буде дванадцять цілих три десятих. Ось тут вже остачу відкидаємо, і результатом буде дванадцять. Отже, в зміну на number попаде вже дванадцять. дванадцять більше нуля. дванадцять ділимо на десять буде одна ціла дві в остачі. Цілу частину відкидаємо, буде два, в PIN вже було три, три плюс два стає п'ять, ну і так далі. До тих пір, поки не вийдемо з циклу, тобто не переберемо повністю всі наші числа в number. Ну, але крім цього, ми ще з вами говорили, потрібно порахувати кількість символів прізвища. Робимо це так само, як і ось тут визначали. Створимо окрему змінну для цього.
Можна було б її визначити ось тут, і ось тут написати вже дану змінну. Хай буде ось так, так як у вас в практичній роботі. Ну і тут, здається, все просто. До змінної PIN додали length, і результат буде PIN-код. Але справа в тому, що PIN-код має складатися з чотирьох цифр. Результатом шифру, коли ми будемо додавати номер, то точно буде двоцифрове число, а не трицифрове. А от якщо прізвище буде менше десяти цифр, тоді в нас вийде, що результатом PIN-коду нашого буде вже три цифри, а не чотири. Отже, нам потрібно буде ще додати якесь число, а ми додамо просто нулик в PIN-код. Отже, розглянемо, чи length у нас буде більше десяти. Скористаємося повним розгалуженням if else. Якщо length менше десяти, то до нашого PIN-коду створимо змінну, яку так і назвемо PIN-код. Додаємо нулик. Ну і, зрозуміло, додаємо length. Отже, бачимо, ми спочатку записали PIN, далі додали нуль. І далі написали а, кількість символів нашого прізвища. Тут перетворювали в рядковий тип, тому що мали дописати нулик, нуль. Якщо ми додавали б як число, то в цьому випадку результат був би той самий. Тільки тут плюс, зрозуміло. А ось тепер в нас рядковий тип, через це в нас ніби доклеюється нулик. Ну, інакше, else, забираємо відступ. Знову відступ. Все те саме, але вже без нуля. Ну і залишилось вивести результат.
Зберігаємо, виконуємо. Так, все працює. Практичну роботу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!